Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Певно, що у кожної господині буває таке, що після приготування тортику залишається крихта, а тістечко картопля якось не надихає. Ловіть ідею десерту. Сьогодні готую неймовірно ефектний та простий в приготуванні смаколик. Готується він швидко, а складові ви можете обрати на власний смак. Як я вже сказала, в мене є крихта від шоколадного торту, готувала напередодні. Відео, до речі, скоро буде на каналі. Можна взяти звичайне шоколадне печиво або ж Орео. Єдиний головний і незмінний інгредієнт – це шоколад. В мене плитка молочного 90 грам. Тепер його треба розтопити або в мікрохвильовці, або на водяній бані. Все, готово. Карінка, дякую за подаруночок, ця лопатка мене надихає. Тепер беру паперові стаканчики об'ємом 100 мл і змащую шоколадом всередині. Змастити необхідно не дуже тонким шаром, щоб він потім не тріснув. Робити за допомогою ложечки дуже зручно. Все, зробила. Шоколада вистачило на 5 стаканчиків. Переношу їх в холодильник на 25-30 хвилин. А поки приготую крем. Беру 150 грам вершкового сиру, 100 грам ванільної пасти. До речі, в мене італійська Еленка, дуже мені подобається. А взагалі крем можна зробити з будь-який. Або сметанний, або заварний, або шоколадний, чи навіть з желе. Збиваю все до однорідності. Вершковий сир в поєднанні з італійським кремом – це щось неймовірне. Якщо ви з України, спробуйте його. Я залишу посилання на сайт, де я його купувала. Для зручності перекладаю в кондитерський мішочок. Якщо у вас його немає, можете потім наповнювати стаканчики ложкою. Шоколад вже застиг, самий відповідальний момент тепер треба їх обережно дістати з форми. Вони дуже крихкі і дивіться, за допомогою ножиць це зробити набагато зручніше. Рекомендую знімати саме в такій послідовності, як я вам зараз показую.
Але як би ви не старались, буває таке, що шоколад тріскає. Але не хвилюйтесь, нічого страшного, навіть поламані можна обіграти при подачі. Дивіться далі, я покажу. Ось погляньте, який в мене ще вийшов. Ну нічого, я його зроблю красивим. Як і в справжні горщики для квітів, спочатку я кладу дренаж. В мене це повітряні зерна пшениці. Тепер кладу крем, він буде у нас як прошарок піску. І присипаю зверху шоколадною крихтою. Це в нас буде земля. Саджаю петрушку. Звичайно, м'ята була б гармонійніше в десерті, але в мене її немає, тому буде так. Погляньте, яка краса, немов справжній горщик з квіточкою. В наступній я додаю апельсиновий крем з цукатами. Він дуже яскраво виглядає і повторюю ту саму процедуру, як і раніше. А ось і побитий горщик. Я його також наповнюю. На мій погляд, він нічим не гірший за цілі. І саме цікаве – це подача гостям. Цей десерт можна подавати цілим горщиком, можна його розрізати, можна викласти, імітувавши розбитий горщик. Я певна, що цей десерт нікого не залишить байдужим. Я зустрічала реакцію – це тільки захват.
Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh.
Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Дякую, що були зі мною.
Know me so well.
Смачного вам і до нових зустрічей!
Nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas.